А якщо ви не знаєте, де оце все купити, ви можете зайти в мій телеграм-канал Літій Іонович вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось тут є посилання, телефон. І в каналі моєму є все, що можна. От всі ціни, контакти, ціни на елементи, які є. І всяка там різна от лампочка, ось така подібна до цієї. Бачите, купу режимів всяких є, світло взагалі суперове. Поставили і вже світить. Так що заходьте в мій телеграм Літій Іонович. Отут во. Опа. Ось є всі. Як мене знайти можна. Просто в телеграмі Літій Іонович вводите і ви зразу попадаєте на мій канал. І все. І будете мати всякі прикольні ніштячки. Знати, де купити. Оце все я з Алі позаказував, і я тут і виставляю. Виставляю всяку алішку, вон, вон корпус, наприклад, такий повербанка прозорий. Ось цей корпус, бачите. Так, де та кнопочка? От, якщо її зажати, то от такий ще буде ліхтарик, теж світить класно. Освічує все. Зараз не видно, бо день. Тому приєднуйтеся до моєї групи і будете мати всякі такі прикольні ніштячки, знати, де брати акумулятори, вон якісь там гібридні інвертори, багато чого іншого.